Всіх вітаю на каналі Катерина Мальва. Пройшов дощ, а це означає, що поливати мені не потрібно. Також після дощу я ніколи не вириваю бур'яни чи чагарники, мені дуже неприємно в мокрих бур'янах коперсатися. І також я ніколи не кошу одразу після дощу, а чекаю, поки просохне травичка. Так як сьогодні похмурий день, просохне вона не скоро. І до чого я все це кажу? А до того, що я обіцяла ще багато місяців тому гарний рецепт тіста на вареники. Тож обов'язково сьогодні покажу, як я його роблю, а також покажу рецепт тіста на пиріжки. Тому через те, що в огороді роботи основної в мене немає, то я обов'язково роблю щось по дому. Сьогодні в мене це приготування їжі. Спочатку я буду робити тісто на пиріжки. Один пакетик дріжджів, ось такі в мене є. Це видавали в гуманітарці, не знаю, в продажі їх, мабуть, немає. Це польська гуманітарка. Тут 10 грам. От якщо ви побачите, якщо сфокусується, 10 грам дріжджів. Сюди додаю чайна ложка солі, столова ложка цукру, чашка теплої води, не гарячої, а саме теплої, щоб розтопити дріжджі. І треба зараз перемішати, щоб рідина була рівномірною. Ось так це виглядає через декілька хвилин. Тепер я додаю пів кіло просіяного борошна. Я додаю тісто поступово, так як в мене немає кухонних вагів, поступово і замішую. Спочатку я розмішую ось так його виделочкою. Ніжно, не треба сильно калампуцать. Поєдную для того, щоб воно змішувалося з водичкою. Краще робити так, в декілька етапів, ніж додати одразу півкіло, і ви зрозумієте, що це забагато. Все одно краще поступово додавати. Бачите, воно вже починає бути схожим на тісто. Прям. Так, бачите, яке воно. Але це все ще зарано, треба додавати ще борошна. На цьому етапі можна трошки раніше, я додаю приблизно 2 столові ложки олії і вимішую. Розмішала, дивіться, завдяки олії тісто буде більш еластичним.
Яке борошно я використовую? Це зазвичай ось таке, що видавали в гуманітарці, це борошно пшеничне, вищий сорт. Ось в такому стані я вже починаю замішувати руками. Однією рукою важко знімати, але я покажу. Я підгортаю з-під низу і кладу всерединку, з-під низу всерединку. І отак поступово, поступово вимішую тісто. Спочатку пальцями, а потім, коли воно стане вже таке пухке, ось так от оцією стороною долоні, отак буду його вмішувати в нього борошно. Тісто має перестати липнути до пальців. У такого має перестати бути, бачите? Воно має відділятися дуже гарно, і тоді це тісто буде готовим. Не пишіть мені, будь ласка, в коментарях, що я без перчаток. Я роблю, по-перше, це собі, для власного споживання. А по-друге, пиріжки я буду смажити, і вони будуть проходити термічну обробку. І при термічній обробці будь-яка бацила просто не виживе. Як зрозуміти, що тісто не ліпне до рук? Зробіть отак. Якщо висовуються руки, значить воно не липне до рук. Значить, готово. Тепер я залишаю це тісто відпочивати в теплі. Мінімально на годину, можна і більше, воно має піднятися. Накрила кришкою, накрила рушником. Якщо ви дивитесь це відео взимку, ви можете поставити біля батарейки. В нас літо, додаткового опалення немає влітку, звичайно. Я залишаю тут на кухні. Минула годинка. Відкриваю, дивлюсь, що. О, дивіться, збільшилось достатньо. Навіть до кришки дійшло, бачите? Значить, спрацювали дріжджі, значить, хорошо. Якщо у вас тісто не піднялося, таке ж буває, це означає, або дріжджі погані, тобто вже прострочені, або ви дуже забагато дали борошна. Подивіться на тісто, яке воно гарне. Ось так роблю. Такі спочатку курделички невеличкі, потім пухкенькі булочки получаються в мене. Якщо завеликі, я прибираю зайве. Вже борошно я не дістаю, а змащую руки і поверхню олією. Дуже гарне тісто, еластичне, пухкеньке, м'якесеньке, дивіться, дуже ніжне. Чому я отак саме роблю пиріжечок? Коли так зробиш, потім всерединці образовується, утворюється ось така штучка, її отак розрівнюєш. І сюди всерединку начинку дуже легко покласти. Як її робити? Береш просто клаптик оцей, закручуєш ось так І все, воно тут робиться само, бачите? Начинка вже майже готова, пережарювати не потрібно. Ось такі пухлики. Із того тіста в мене, як бачите, вийшло 19 пиріжечків. Можна робити їх менше, можна трошки більше, це вже як ви хочете. І потім я їх смажу. Також це тісто підійде для того, щоб випікати у духовій шафі. Процес іде, ну, дивіться, дуже гарно, дуже гарно. Друзі, перевіряємо результат, ще гарячий, як всередині, дивіться, ой, гарячо. Зараз я візьму тряпочкою. Дивіться, він пропікся. Погано, можливо, було видно, але тут побачите, бачите, все-все пропеклося. Нема нічого гливкого, все повністю пропечено. Тож, рецепт працює. Тепер переходимо до тіста на вареники. Тож, що я беру? В мене є ось така чашка, вона не дуже велика, тут приблизно 180 грамів. Я беру 3 повні чашки борошна, але без горки. Ось так це виглядає. От коли є горка, я її ось так не трамбую, а просто отак от прибираю, щоб її не було. Так само, отак має бути, висипаємо. Тепер потрібно до цих трьох чашок додати одну чашку рідини. Як я роблю рідину? Тепер беремо ту саму чашку, якою брали борошно, вбиваємо в неї одне яйце, чайну ложку солі і 2 столові ложки олії. Ось така рідина у нас вийшла, тепер її треба виделочкою гарно перекалампуцькати. Ось в цю суміш розкалампуцькану потрібно додати води. Вона має бути, ну, злегка гаряченька, тобто не ледь тепла, а така тепла і до межі з гаряченькою, скажімо так, щоб білок не скрутився, треба це робити, вливати, одразу розмішувати. Але це не має бути кип'яток. Як вміст борошна було якраз по поясок, то так має бути і води по самий поясок. І тепер це треба перелити у мисочку з борошном і розмішати тісто. Замішую тісто я спочатку виделочкою так само, а потім вже руками. Якщо буде замало борошна, завжди можна його додати.
Спочатку буде здаватися, що борошна забагато, але ні, розмішуйте, ще побачите, можливо, прийдеться додавати. Коли тісто вже стало схожим на тісто, я його висипаю на поверхню очищену і ось так роблю йому масаж. Получається, хватаю пальчиками, притискаю оцією стороною долоньок і ось так його масажую. Це для чого? Для того, щоб борошно гарно розподілилося, не було ніяких сухих грудочок. Тісто воно буде таке плотненьке, воно і має таким бути, воно не має бути прям якесь дуже-дуже пухке. Прикол цього тіста в тому, що його можна ліпити, з нього, точніше, можна ліпити без додавання вже борошна. Ось так ми зробили, замісили і його відправляємо відпочивати до холодильника. А вже після того, як воно відпочине в холодильнику, будемо ліпити з нього варенички чи пельменьки. Я натягаю пакетик отак прямо на мисочку і все. Тісто там гарно себе почуває, в нього там свій мікроклімат. Аромати з холодильника вони не потрапляють і не завітрюється тісто. Друзі, і друге тісто, яке на вареники пельмені, простояло в 24 години у мене в холодильнику. Після 24 годин ось я ліплю, тут трошки нарізала, тут це в мене чисто стерильно. Ліплю, підготовлена поверхня для того, щоб ліпити. Дуже гарно ліпиться, я роблю такі, розминаю гарно в долоньки, роблю кружалочки. Потім ці кружалочки розплющую ось таким приладдям. Наглядно показую, от кружалочка, ось вона не дуже рівна. Я її кладу, приладдя. Не знаю, я думаю, вам буде видно. Тут з краєчку так, бо я без штативу. Дивіться, без муки, без нічого. Воно як дитячий пластилін для ліплення, який продається в Аврорі. Розумієте? Ось. Потім я беру сюди, накладаю ось так виделочкою, ось м'яско. Це я роблю пельменчики. Можна робити будь-яку начинку. І ось закриваю. Це просто сказка, це як пластилін. Знаєте, таке є тісто для ліплення, називається пластилінове. Є такий пластилін ліпака. Оце так само воно ліпиться, дивіться. Дивіться, як гарно. Все, ось пельменчик у мене готовий. Зараз покажу, як це тісто після варіння і під час варіння себе поводить. Закипіла вода. Кидаю, прямо звідси ось беру і туди пельменьки. Через те, що вони не були в борошні, водичка прозора.
Ось так. І головне їх розмішати одразу, щоб вони не поприлипали. Мішаю я завжди ложкою ось цією тильною стороною. Ось так. Ось так. Їх трошки. І намагаюсь розкрутити, трошки розкрутити, щоб вони не прилипали. Закипіли, дивіться, нічого не розвалилося. Так само прозора водичка. Так виглядають пельмені після варіння. І невеличкий розріз. Все зварилось, все добре. Тож, всім рекомендую рецепт цього тіста. Получиться абсолютно у будь-якої господині. Всім бажаю смачного і гарного.